Відкритий кубок Дніпропетровської області з таеквондо І Т Ф зібрав на даянгах спортивного комплексу «Слобожанський» одноіменної селищної ради, що в передмісті Дніпра, понад триста учасників, які, окрім відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл та клубів нашого регіону, представляли також сусідні області Харківську і Запорізьку. Звітний турнір проходив на хвилі успішних виступів представників Дніпропетровщини на останніх чемпіонатах світу та Європи, що стало підсумком генерації нового покоління молодих тренерів, спортивних фахівців і спеціалістів, які проходять навчання, розробляють програми занять, допомагають підопічним досягати кращих результатів і вдосконалюють їхні спортивні навички та вміння, що в підсумку і вилилося у гарні здобутки на міжнародній арені.
Ми з кожним роком все вище, вище, вище. Результати у нас немаленькі. Чемпіонату міру, світу приїхали, теж завоювали. Чемпіонат Європи у нас взагалі дуже вдалий був. Наші сім спортсменів зайняли перші, другі міста. Бивші спортсмени зараз тренують, підростають. У нас зараз є маленький провал в вікових категоріях. І на даний момент у нас вистрілює одинадцять-тринадцять років. Їх дуже багато, а п'ять, шість і вісім років тільки починають підходити до цього. Тобто уровень зараз перерос більше, ніж ми, ну, ожидалось.
Одному з молодих і перспективних наставників, бронзовому призеру чемпіонату Європи, тренеру відділення таеквондо І Т Ф комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, майстру спорту України міжнародного класу Дмитру Пільникевичу у ході церемонії відкриття змагань було вручено посвідчення другого дану. Першого почергово були удостоєні Карина Буряк, норматив на нього виконали Поліна Деркач, ступінь майстерності покращив Даніл Заміховський, досягнення учнівського рівня червоно-чорного пояса підтвердив і Богдан Рубель. Учасників, суддів та уболівальників привітали та побажали успіхів начальниця управління молоді і спорту Дніпропетровської обласної військової адміністрації Юлія Скляр та директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Олександр Багацький.
Ми бачимо, яка тут сьогодні кількість батьків, кількість дітей, і це дуже приємно і гріє душу, тому що спортивні традиції підтримуються в нашій області, і наші діти зараз тут.
Дуже приємно бачити, як ростуть і в фізичному плані, і в моральному плані, і в технічному плані наші спортсмени, наша дітвора спортивна. Тримаємо кулаки за нас, за наших спортсменів і пишаємось нашою спортивною молоддю.
Після того, як зібрання практично акапельно виконало державний гімн України, який традиційно став прологом турніру, сутички на даянгах поновилися. За їхніми підсумками перемогу у загальнокомандному заліку святкували вихованці Дніпровського спортивного клубу «Дракон До», які завоювали двадцять дві золоті медалі, п'ятнадцять срібних і двадцять чотири бронзові. Всього лише однією нагородою найвищого гатунку їм поступилися земляки з Кобри Кван, які змушені були задовільнитися другим місцем. Замкнули трійку призерів одні з гостей – Харківський спортивний клуб «Білий ведмідь».